Але якщо федералізація, тоді який наступний крок Путіна? Повернення Януковича, повернення Азарова, повернення там решти, Медведчука. А що, вони не суб'єкти? А от він буде сенатором від округа Донбас. От ми хочемо. Знову ж таки, Путін може вернути навіть деякі території окуповані, розуміючи, що він їх спеціально прогрівав для федералізації України, щоб потім через ці території завести тих, хто буде розломувати Україну зсередини і буде заважати вступу в Є С і в НАТО. <clears throat> Це не то, що ми від цих територій повинні відмовлятися, ми просто можемо їх забрати. Але, наприклад, Японія не проводила вибори після знищення фашизму, по-моєму, років п'ять чи вісім. Ну, яка буде військово-цивільна адміністрація, а що вибори проводить?
Угу.
Ну, фашисти ушли, тільки що їх розбомбили атомними бомбами. Кого люди виберуть? Ну, тих самих фашистів. Відповідно, але, типу, Путін каже: ні-ні-ні, спочатку вибори там. У нас же от лінійка Губарєвих вистроєна. Ну, от, тому тут зрозуміло.
Ну це ж флеш, флешбеки до Мінська. Ти зараз говориш про флешбеки до Мінська?
Так, а Путін, а Путін, хорошо, а Путін не вийшов з Мінська. А що, Стамбул — це не флешбеки до Мінська?
Теж.
Ну, ну все, типу, Трамп каже, нам Мінськ не надо, Україна каже, нам Стамбул не надо, а Путін каже, нам надо Будапешт.
Угу.
Насправді Росія, якщо їх проаналізувати, вони нічого нового не генерять.